У селищі Зідьки Зміївської громади після капітального ремонту відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. На внутрішні роботи з міського бюджету витратили 1,5 мільйона гривень. В оновленні амбулаторії невеликий штат працівників: два лікаря, чотири медичні сестри, одна молодша медична сестра та водій. Амбулаторія повністю оснащена необхідним медичним обладнанням та готова приймати людей. Тут є гематологічний аналізатор, кардіограф тощо.
Того медичного обладнання, якого не вистачає, я розумію, ми це доукомплектуємо, це все буде. Воно в найкоротше майбутнє. І саме головне, ще один сюрприз приготували. У нас службовий автомобіль Єлени Вікторовни, це ваша машина нова, яка теж йде до вас. У вас з'являється новий Дастер.
Крім того, сьогодні медзакладу передали ключі від нового авто «Рено Дастер», що придбали за близько 900 тисяч гривень за рахунок коштів від господарської діяльності Зміївського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. У Зідьківській амбулаторії медичні послуги отримують близько 4 тисяч людей.
Ну, я щиро дякую всім, хто брав участь в ремонті амбулаторії. Нам дуже все подобається. Я вважаю, що буде комфортно нам робити, працювати, а там побачимо.